Слава Воскреслому Христу, який не залишився в могилі, а який звідти вийшов. Тому в ім'я такого Воскреслого Христа ми зібрані зараз, в цей момент, на цьому місці, в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Ділюся деякими думками, і ми будемо приходити до нашого закінчення, до закінчення нашого зібрання. Перше післання до Івана Апостола і з самого першого вірша. Перший розділ і перший вірш. І пише нам так. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали, і чого руки наші торкалися, про слово життя. Щасливий Іван Апостол, який написав ці слова для нас. Він каже, що ми бачили це своїми очима. Ми це руками своїми торкалися. Про кого він пише? Про Ісуса Христа. Ми сьогодні не можемо так похвалитися з вами, тому що ми по фізичному не є очевидці Воскресіння Христового. Ми не є люди, які бачили пелену, де лежав Христос. Ми навіть програємо від жінок, які прийшли і зайшли в гріб. Ми програємо всім апостолам, всім послідовникам того часу, які були в гущі цих подій. Ми не є очевидці. І якщо на сьогоднішній момент Воскресіння Христове чи будь-яка подія, яка пов'язана з Христом, вона переказується тільки інформативно, як інформація, вона не привносить великого для нас, ну, здивування або якогось переконання. Ви знаєте, люди, які були атеїсти, яким треба було доказувати, що не існує Христа, Бога, вони вивчали Біблію і вони мастаки були в переказі подій, які були в, в Біблії. Тобто, якщо Воскресіння Христа, воно є тільки інформативне, але в Воскресінні Христовому немає присутнього Духа Воскрес, Воскреслого Христа, воно не зробить великої роботи. І на сьогоднішній жаль, на сьогоднішній день, великий жаль є в тому, що в великій мірі багато людей вони восприймають Воскресіння Христа просто інформативно, не углублюючися, не, не вникаючи в глибину, що насправді відбулося там.
Ми сьогодні, вся наша проповідь, все наше переконання – це згідно віри, яку, яку ми використали для того, щоб повірити в те слово, яке нам оставлено. Виключно по вірі. Тому що, я повторююся, ми не є очевидці. Ми не є ті люди, які бачили це своїми очима. Апостол Іван переказує, він каже, що торкалися наші руки, що бачили наші очі. Ми говоримо про слово життя. Тому ми віримо словам, які говорив або написав нам в своїх післаннях апостоли, послідовники Ісуса Христа. Бажаю сьогодні з вами ділитися в таким розумінням вплив Воскресіння на духовний світ. Сьогодні ми зранку слухали проповідь, і вона більше була направлена на то, якби все зібрання, на те, що як Воскресіння вплинуло на нас, як людей. Що воно нам зробило? Воно нам відкрило вхід в Боже Царство, воно нам дало надію на вічне життя. І ми говорили більше про себе. Я сьогодні торкнуся з вами, наскільки ну, глибина мого розуміння буде в цьому. Духовний світ, як він, як, який вплив мав, мало Воскресіння Христове на цей духовний світ. Духовний світ, він невидимий для наших очей. Ми його не бачимо. Ми не бачимо ангели, які наповняють всю вселенну. Ми не бачимо Господа, який написано, що Він є присутній всюди і всевидючий. Ми не бачимо його. Але ми прекрасно розуміємо, що згідно Божого Слова, Він той, який наповняє всю землю. Хоча духовний світ невидимий для наших фізичних очей, але ми не перестаємо вірити в те, що Він існує. Як добрі сили Божі існують, так само існує й друга сторона диявола, нечисті духи і все, що наповняє в цій землі, то, на цій землі, тобто в духовному світі існує великий духовний світ. Хтось сказав, не пам'ятаю, це таку фразу, що якщо би ми могли побачити духовний світ, то ми би, ну не знаю, в якійсь мірі би злякалися, тому що є величезний момент, коли диявол хоче, Біблія каже, ходить як рикаючий лев. Як? Ви бачили за собою рикаючого лева? Ну не зовсім. Деколи може прийняти він форму людини або через людину, через якусь обставину, ну але такий, щоб в фізичному світі ми бачили рикаючого лева, який ходить за нами і бажає нас поглотити. Та ні, вроді би їдеш машиною, робиш на роботі, в кімнаті, навіть якщо ти сам в кімнаті, не так страшно, але не бачив рикаючого лева, який хоче тебе поглотити. Але духовний світ, він так побудований. Він так побудований. Якщо Бог во всій своїй любві хоче спасти людину, так само і диявол із своєї сторони хоче для того, щоб погубити людину. І воно, я повторююся, воно невидиме для нас, але духовний світ, він існує. Ви знаєте, коли Христос був на цій землі, дуже багато було сперечань.
Люди казали такі, каже, ну як він говорить, що він є Син Божий? Ну, ну мама його тут, брати його тут, родина, ми його родословну знаємо. Ми знаємо, звідки він, хто він, яке коліно. Ми, ми про нього все знаємо. Ну як він тут об'ясняє, що він з неба зійшов, що він Божий син? Люди, великий процент людей в основному не вірили, що Христос є Син Божий. Не вірили. Згадайте той момент, коли жінка, е, яка біля криниці, самарянка, вона говорила з Христом, і Христос їй говорить такі слова. Вона каже, я знаю, що прийде Месія. Помните ці слова. А Ісус каже, це я, який говорю з тобою. Мало людей, яким Бог, Ісус Христос, прямо сказав, що Він є посланник із небес. Петро одного разу сказав, ти Христос, Син Бога Живого, коли питав Христос, за кого мене вважають учні. Петро сказав, ну люди вважають. Петро каже, ти Христос, Син Бога Живого. Христос йому каже, це не відкрилося тобі від тіла і крові. Ти не прийшов це своїм розумом, тобі це дано згори. Це відкриття, що я є Син Божий, це прийшло не від тебе, це від Бога. І ми не так багато маємо таких моментів, що люди на землі, вони, знаєте, якби визнали, або їм було відкрито, що Ісус Христос є Сином Божим. І до того моменту, коли Він був похований, апостол Павло до римлян пише післання, перший розділ, і з другого по четвертий вірш, яке він перед тим приобіцяв через своїх пророків у святих Писаннях про Сина свого, що тілом був із насіння Давидового, і об'явився Сином Божим у силі за Духом Святості через воскресіння з мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого. І об'явився Сином Божим у силі за Духом Святості через воскресіння з мертвих. До того часу, поки не воскрес Христос, в людей був величезний сумнів. Но люди, які були вже з Христом, і коли вони бачили Його смерть, коли вони тепер побачили Його воскресіння, вони зрозуміли, ти син живого Бога. Ти той духовний, який прийшов із небес. І апостол Фома, він казав, якщо я не побачу це своїми очима, якщо я не попробую це своїми руками, я не повірю в нього. Не повірю. Но коли прийшов воскреслий Христос перед ним, всі ці речі пропали. Він сказав, Господь мій і Бог мій. Все, закінчилося це питання. Закінчилися сумніви. Хто ти такий? Христос воскреслий. І коли ми читаємо дії апостолів, це вже дії апостолів, тобто люди, які послідовники Ісуса Христа, які в праці показали себе, ми бачимо там зовсім інакших апостолів, їхні проповіді зовсім інакші, їхня сміливість на висоті, вони наповнені воскреслим Христом.
І так, що відбулося? Що відбулося, коли воскрес Христос, що відбулося в духовному світі? Я прочитаю Євангеліє від Луки, четвертий розділ, і прочитаю декілька віршів, трошки більше з першого вірша. А Ісус, повний Духа Святого, вернувся з, з над Йордану, і Дух на пустиню його попровадив. Сорок день там диявол його спокушував, і за тих днів він нічого не їв. А коли закінчилися вони, то в кінці зголоднів. І диявол до нього сказав: якщо ти син Божий, скажи цьому камневі, щоб хлібом він став. Ісус відповів йому, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим. І він вивів його на гору високу, і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю кому хочу її. Тож, коли ти поклонишся переді мною, то все буде твоє. І промовив Ісус у відповідь, написано, Господеві Богові твому вклоняйся і служи одному йому. І повів його в Єрусалим, і на наружну, наружину храму поставив. І каже йому, як ти син Божий, скинься звідси додолу, бо написано, цитує диявол Боже Слово, він, він накаже про тебе своїм ангелам, щоб тебе стерегли. І вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнувся ти об камінь своєї ноги. А Ісус відповів йому у відповідь, сказано, не спокушуй Господа Бога свого. І диявол, скінчивши все це спокушування, відійшов від нього, і такі, таке слово є, до часу. До часу. Цікава, цікава подія, що Ісус, те, що диявол спокушує людей, і в даній ситуації ми говоримо про Христа, це не новина. Але якби дивність є в тому, в цьому тексті, що Ісус вступає абсолютно в діалог з дияволом. Він з ним має діалог. Диявол задає питання, пропозиції, і Ісус відповідає. Тобто, ну якби так по-нашому сказати, є бесіда між дияволом і Христом. Чому Ісус так відноситься, ну, до диявола, якби, знаєте, ну, як, як до, до співрозмовника свого, якби так виразився? Ми говоримо про те, і Біблія нам говорить, хоча ми не маємо глибокого розуміння в текстах цієї події, але коли ми читаємо Біблію, що спочатку Бог створив небо і землю, І далі написано, що земля не мала вигляду, була безводна і пуста, і Дух Божий ширяв над нею. Схиляються люди, релігійні богослови, що між оцим текстом одним і другим відбулася війна на небі, де був скинутий диявол. І він захопив третю частину ангелів, і, і таким чином утворилося якби царство темряви, царство світу цього, царство диявола, який має владу до періоду, певного періоду, мав владу на цій землі. І я схиляюся такої думки, що Ісус не був прославлений, що Ісус не переміг смерть, що Ісус не переміг дьявола в той момент, тому діалог між Ісусом і дияволом все ж таки відбувся. І це, цей текст, а якби кінець цього тексту, говорить, що до часу диявол залишив Христа. Тобто битва була, була величезна спокуса, але це не була кінцева якби стичка між Ісусом Христом і дияволом. Диявол серйозно спокушував його. І ви знаєте, зачіпав його, якби, хто ти насправді, Христос? Ти Христос? І, і, і Христос прекрасно розумів, що Він є Син Божий. Але якщо ти Христос, Син Божий, ну давай докажи. Ви знаєте, Ісус розумів, що Він має явити себе цьому світові. Він знав, що перед ним є така задача. Уявіть собі, як було би легко, коли Христос на камні помолився і стали хліби. Коли Ісус Христос, замість того, щоб страждати, терпіти всі ці муки, диявол показує йому, дивися, це все моє. Обманював його диявол в той момент? Не зовсім. Тому що проданий був цей світ дияволу, диявол захопив це. І набагато легший шлях, не через Голгофу, не через страждання, не через смерть, не через воскресіння. Поклонися дияволу, це все твоє. В цьому є величезний обман диявола, що він його обманював Христа, іменно, щоб, якщо б Ісус поклонився, диявол би йому віддав. Ну, можливо, я залажу в такий трохи свою, якби, розуміння духовного світу. І коли Христос третій раз диявол його спокушує і каже, слухай, ти станеш на храм, ти станеш на крило храма і кинься вниз. Уявляєте собі, перед храмом завжди дуже багато людей. Як то в народі казали, явління Христа народу. І Христос спускається, Він не розбивається, Він падає з небес. І всі люди бачать, хто такий? Син Божий прийшов на землю, Син Божий явився. Як явно, як просто, як, як легко. Але Ісус розумів, що абсолютно це не той, не той шлях викуплення, не той шлях Його явлення, який йому пропонує диявол. І він сказав, ні, написано так, так, так. І відсунув якби ті пропозиції, які диявол мав для нього.
Тому, коли прийшов один із моментів, я маю три місця, три місця, я їх прочитаю, ми чуть-чуть про них поговоримо, але небагато. Євреїв, післання до євреїв, другий розділ і чотирнадцятий вірш. Післання до євреїв, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Написано такі слова. А що діти стали спільниками тіла та крові, то він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола. Я ще раз прочитаю, половину прочитаю. То й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, тобто, коли помирає Христос цією смертю, знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола. Ісус признає, що диявол має владу смерті. Іменно смертю Христовою ламається влада диявола. Іменно тоді, коли помирає Христос, Він смертю лишив сили диявола. Диявол не має цієї влади над людиною. Смерть для людини, яка живе зараз, це не є кінцева, це не є кінцеве, не, не, не є кінцевий момент, це є момент, який переходить або переводить людину в вічність. І якщо я схиляюся до цієї думки, я вірю так, якщо людина примирилася з Богом і вона є в правильних відносинах із ним, то смерть – це є перехід у вічне життя, вічне життя з Богом. І людина, якщо вона не примирена із Богом і вона помирає, вона йде в вічні муки, тобто вічне відділення від Бога. То він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола. Смерть Христова знищила владу диявола. Диявол фактично в теперішній час він не має влади. Ми собі можемо уявити, якщо стільки зла на землі на сьогоднішній момент, і це ми говоримо про диявола, який вже не має влади, наскільки духовний світ, наскільки боротьба в Ісуса була до диявола, який дійсно мав владу. Який мав владу тоді. Якщо ми говоримо про диявола зараз, який безоружний, який не має влади, який знає, що дні його пораховані, що дні його не такі довгі на цій, в цій існуванні цієї землі. Тобто він не має цієї сили. Друге післання, друге місце – це післання до Колосян.
До Колосян, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів, вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Такі непрості тексти читаю. Роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Ми говоримо, тримаємося цієї теми, вплив Воскресіння на духовний світ. На духовний світ. Це той, ми говоримо про те, що не бачать наші очі. Ми говоримо про те, що нам відкриває Боже Слово, що відбулося в духовному світі в смерть і воскресіння нашого Ісуса Христа, роззброївши владу. Це, знаєте, якби людина, яка має зброю, ви її вберете полон, і ви знімаєте себе, знімаєте автомата, знімаєте щит, знімаєте якісь там бомби, всяке озброєння, яке було. І він стоїть перед вами без зброї, роззброївши. Диявол має своєрідну зброю, якою атакує людей. Людей, даних людей, які живуть на цій землі, різними. Саме більше це, це, це через розум, чи через думки, які він посилає. Я повторююся, хтось сказав, що ми не можемо заборонити думкам, які приходять в наш розум. Їх є дуже багато, але ми вправі, щоб вони там не осіли. Ми вправі їх відкинути, тому що диявол, він посилає думки різні, атакуючи розум людини для того, щоб вона не, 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 не пізнала Бога, щоб вона не зрозуміла дороги до спасіння. І Христос, написано, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько. Як це виглядає? Це виглядає, що колись одного разу озброєний диявол в повній амуніції, заряджений для того, щоб робити величезне зло, стоїть без зброї. І Ісус воскресінням, своєю смертю забрав з нього ці зброї, цю зброю. І він не має фактично сили відносно того тексту, який ми читаємо. Ісус роззброїв. Диявол не має зброї. Тому все, що може робити диявол, це імітація якоїсь сили своєї, але насправді не маючи сили над людьми, які покорилися Христу. Євангеліє від Матфія. Євангеліє від Матфія, двадцять восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. А Ісус, підійшовши, промовив до них і сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа».
Коли Ісус мав бесіду з дияволом, коли ми читали Євангелію від Луки, там не було такі, якби, заяви з Христової сторони, що я маю владу, диявол, відійди від мене, я тебе не буду слухати. Немає таких фраз. Но коли воскреслий Христос піднімається із цієї землі, підійшов і промовив до них: мені дана всяка влада. Звідки вона взялася? Забрана від диявола. Тому Христос сказав: смерть, де твоє жало? Де твоє жало? Ад, де твоя перемога? Нема. Нема. Ти проіграв. Іменно Воскресіння Христа в духовному світі обезброїло, обезоружило диявола. Забрана влада. Диявол не має влади. Не має влади. Вона в Ісусі Христі. Ісус Христос має владу над духовним світом. Нам так говорить Його Слово. І останнє місце, післання до Якова. Написано, що післання до Якова, четвертий розділ, сьомий вірш. Тож підкоріться Богові та спротивтеся дияволові, і він втече від вас. Наша влада або наша сила, вона не є самі по собі. От давайте будемо говорити, що ми маємо силу. Давайте будемо казати, ми маємо владу. І будемо переконувати один одного. Та повір, що в тебе є сила. Ні. Ми самі по собі люди, ми є безсильні, ми не маємо влади. Якщо би нам влада не була дана Богом, ми люди, які не маємо влади. Духовної влади. Но Ісус Христос, те, що я читав від Матфія, що дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть. Тобто Ісус наділяє учнів владою тою, яка їм, йому була дана. Він якби ніби її передає. У вас є тепер влада. Вас будуть слухати люди. Як? Ідіть, покоряйте Євангеліє і всі народи. Як? Як робити це без влади? Це ж неможливо зробити без влади. Но тоді, коли тобі дана влада, ти маєш на це силу. І апостол Яків пише це післання, він каже, що підкоріться Богові. Тоді, коли людина покорена Богові, тоді тільки вона має владу. Тоді тільки вона має владу. Вона сама по собі не має влади. І Бог, ви знаєте, він установив ієрархію, установив сім'ї, чоловік, жінка, діти. Якщо жінка не покоряється чоловікові, чи будуть діти покорятися цій такій мамі? Ні, не будуть покорятися. Чому? Тому що це ієрархія, і ми не можемо це змінити. Якщо чоловік не підкоряється Христу, буде йому жінка покорятися? Ні, не буде покорятися. Чому? Тому що це є взаємозв'язок, який Христос, Бог дав на цю землю. Чи будуть діти мати успіх, якщо вони не покоряються батькам? Ні, невеликий будуть мати успіх. Чому? Тому що це є взаємозв'язок. Це є духовна влада, яка невидима для нас, Але вона існує. І наша сила, наша сила як християн, тільки тоді, коли ми покорені Богові. Тоді ми маємо силу йому, дияволові, противостати. Противостати. Дуже згадався мені цей приклад, коли чотири чоловіка в Дії апостолів е, рішили так само, якби, е, виганяти демонів. Пам'ятаєте, там демон розвернувся, відлупив їх, вони нагі повтікали. Звідки? А вони, вони дерзнули якби своєю силою. Ну, ми теж маємо силу. Давайте, от побачили, як ті роблять, давайте ми собі так зробимо. Ні? Ми знаємо духовних людей, сказали диявол, духи нечисті. А ви хто такі? Тобто, якщо я не покорений Богові, я не маю влади. Я не маю влади. Але якщо я, як Біблія говорить нам, цей сьомий вірш Якова, я підкорений Богові, я противлюся дияволові, і він тікає від нас. Друзі, звичайно, що я далеко не, не розказав би того, що є насправді, і я думаю, що в якійсь мірі, що воно для нас, я за себе скажу, що для мене воно не є настільки, настільки багато відкрито, тому що це є глибина. Це, це відкриття Господнє, що насправді відбулося при смерті і воскресінні Христовому в духовному світі. Я якусь частинку, можливо, якісь ази такі, своє таке невеличке розуміння в цьому поділився з вами. Але я хочу закликати вас, друзі, в тому, що в нас є воскреслий Христос, який по правді переміг диявола. І в нього є влада, в нього є сила. І якщо наше життя, воно покорене воскреслому Христу, ми маємо владу над дияволом. Ми маємо владу, користуючись тою владою, яку Бог через Ісуса Христа дарує для нас. І ми можемо противостати нашим думкам, нашим обставинам, які приходять в наше життя, і бути, жити переможцями в цьому житті. Бог нам на це дав свою владу і право. Тому в нас зараз буде молитва, ми подякуємо Богові за перемогу, яку Він звершив на хресті Голгофському, за воскресіння Його, за те, що Він не залишився в гробі, але перемігши смерть, перемігши диявола, перемігши темряву, весь духовний світ, противний Богові, переміг і восів на престолі з Ісус, з Отцем своїм. Схилимося перед таким Богом, подякуємо Йому, помолимося. Амінь. Славлю Тебе, Ісус. Вклоняюся Тобі, Христос, мій Бог.